Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас грамота, і ми знову з вами зустрічаємося з нашими звуковичками. Подивіться, вони вийшли нас привітати. Давайте скажемо їм доброго дня. Ой, подивіться, ми з вами потрапили на галявину слів. Подивіться, скільки тут багато слів. Скажіть, будь ласка, а з чого складаються слова? Правильно, слова складаються із звуків. А які звуки ми з вами вже вчили? Правильно, голосні. А які звуки називаються голосними? Молодці, мої розумнички, це ті звуки, які можна співати. І коли ми вимовляємо голосні звуки, нам нічого не заважає. Ні язичок, ні зубки і ні губки. А ще які ви знаєте звуки? Правильно, приголосні. Молодці. А скажіть, будь ласка, як позначається приголосний звук? Так, однією рисочкою. Дітки, зверніть увагу на слова. Але ж тут не тільки одна рисочка, є і дві рисочки. Що позначають ці звуки? Правильно, ці звуки позначають м'який приголосний, а одна рисочка позначає твердий приголосний. Молодці, малята! Пропоную вам пограти в гру, яка називається «Відлуння». Я буду промовляти звук, а ви за мною будете повторювати. Ну що, починаємо? А. А тепер ви. О. У. Е. И. І. Діти, скажіть, будь ласка, а які звуки ми з вами тільки що вимовляли? Правильно, мої розумнички, голосні звуки. А як позначається на письмі голосний звук? Правильно, кружечком, бо при вимові цих звуків наш ротик відкривається широко і схожий на кружечок. Молодці, мої розумнички.
Пропоную вам пограти тепер з приголосними.
Подивіться, ось вони зібралися. М'який приголосний заліз на свою м'яку подушечку, а твердий приголосний став на камінь. Тож давайте пограємо з ними. Давайте спочатку назвемо слово, виділимо перший звук і скажемо, це твердий приголосний чи ні. Що це? Рука. Який перший звук в слові рука? Рука. Правильно, звук Р. Скажіть, будь ласка, звук Р твердий чи м'який приголосний? Правильно, звук Р твердий. Його забирає твердий звук. Наступне слово. Що це? Ріка. Який перший звук в слові ріка? Так, перший звук Р. Скажіть, це твердий чи м'який приголосний? Так, звук Р м'який приголосний. І це слово забирає собі м'який звуковичок. Слово лак. Який перший звук в слові лак? Звук Л. Скажіть, будь ласка, твердий чи м'який звук Л? Правильно, звук Л твердий. І його забирає звуковичок з однією рисочкою. Наступне слово лось. Лось. Перший звук який? Л. Скажіть, Л твердий чи м'який в цьому слові? Правильно, звук Л твердий, і його забирає звуковичок з однією рисочкою. Що це з'явилось на екрані? Літак. Який перший звук в слові літак? Так, звук Л. Це м'який чи твердий приголосний? Правильно, Л м'який приголосний, і його забирає звуковичок з двома рисочками. Наступне слово миска. Миска. Який перший звук в слові миска? Правильно, звук М. Скажіть, будь ласка, це твердий чи м'який звук?
Звук М в слові миска твердий, і його забирає звуковичок з однією рисочкою. Кіт. Який перший звук у слові кіт? Правильно, перший звук у слові кіт – к. І це м'який приголосний. Молодці, мої розумнички. Дім. Скажіть, будь ласка, який перший звук в слові дім? Так, звук д. Звук д м'який чи твердий приголосний? Так, це м'який приголосний. І дім і переїжджає до звуковичка з двома рисочками. Молодці, малята! А тепер давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Заміни звук у слові». Що на екрані? Правильно, рука. Давайте з вами послухаємо це слово, вимовимо разом. Рука. А тепер у слові рука звук У заміняємо на звук І. Давайте скажемо слово рука. Рука. А тепер У замінили на І, і у нас вийшло ріка. Ось ми замінили лише один звук, і у нас вийшло зовсім інше слово. Давайте порахуємо, скільки звуків у слові рука. Р, У, К, А. Правильно, чотири звука. А в слові ріка. Р, І, К, А. Скільки звуків у слові ріка? Правильно, чотири звуки. Зробимо звуковий аналіз слів. Будь ласка, викладіть перед собою схему полосочку. Перший звук в слові рука. Рука. Який перший звук в слові рука? Звук Р. Звук Р голосний чи приголосний? Правильно, приголосний. Приголосний твердий чи м'який? Р. Твердий. Молодці. Викладаємо фішку твердого звуку. Далі слухайте звук рука. Який далі звук? Правильно, звук У. Давайте вимовимо звук У. Це який звук? Голосний чи приголосний?
Так, звук У голосний, він співається і позначається якою фішкою? Правильно, кружечком. Далі звук рук. А. Який далі звук? Голосний К чи приголосний? К приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. І позначається однією рисочкою. Викладіть, будь ласка, в себе. І останній звук в слові рука. Так, останній звук А. Голосний чи приголосний? Голосний. Позначається кружечком. Молодці. Тепер зробимо звуковий аналіз слова ріка. Перший звук в слові ріка. Так, звук Р. Скажіть, будь ласка, звук Р голосний чи приголосний? Приголосний. Р твердий чи м'який? М'який. Молодці. Далі звук І. Рі. І голосний. Ми його проспівали і позначаємо кружечком. Наступний звук ріка. Який звук? Х. Голосний чи приголосний? Приголосний. К. Твердий чи м'який? Твердий. Молодці, мої розумнички. І останній звук, співаємо слово разом. Ріка. Який звук останній ми проспівали? Правильно. А. Який це звук? Правильно, голосний, бо ми його співали. Умнички мої малята. Пропоную вам трішки відпочити і виконати фізхвилиночку.
Зробимо бокам легку розминку, а тоді нахилим наші спинки. До підлоги пальцями дістанем, а тоді назад рівненько станем. Зігнуте колінце, любі діти, рухаєм отак до підборіддя. Ліве раз і два, потім праве. Гайда повторить за мною вправу. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну, ми полетіли. Уявім, що ми тонкі Стеблинки. Вгору, вгору тягнемося навшпиньках. А тепер нас вітерець колише. Легко, легко, а тоді сильніше. Підіймаєм плечі праве, ліве. Те саме станцюємо грайливо. Далі коло тулубом покрутим. Право вліво руханка, це круто. Жваво пострибаєм, скік та скок. Нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну, ми полетіли.
Продовжуємо нашу гру. Давайте назвемо предмети, які будуть з'являтися на екрані. Називаємо разом, промовляємо. Автобус, акула, ананас, айстра, астронавт, абрикос, апельсин. Скажіть, будь ласка, малята, який звук об'єднує всі ці слова? Так, звук А. Всі ці слова починаються із звука А. Наші звуки в словах можуть стояти на початку слова, всередині слова і в кінці слова. Будь ласка, знайдіть, де стоїть звук А в усіх цих словах, що ми з вами тільки що промовили. Автобус, акула, ананас, айстра, астронавт, абрикос, апельсин. Молодці, мої розумнички! Всі ці слова починаються на звук А, і звуковичок стоїть на початку слова. Молодці! Наступні предмети промовляємо разом. Рак, мак, заяць, їжак. Дітки, де звучить звук А в цих словах? Рак, мак, заяць, їжак. Правильно, звук А в цих словах вимовляється всередині слова. Тобто і наш звуковичок теж перемістився всередину слова. Наступні слова.
Сова, миска, морква, ложка, чашка. Де чується звук А в цих словах? Правильно, звук А в цих словах чується в кінці слова. Молодці. Скажіть, будь ласка, а звук А, він який? Голосний чи приголосний? Правильно, звук А голосний. Молодці. Подивіться, звук А в читанні та на письмі позначається ось таким значком. Великою літерою А і маленькою літерою А. Давайте з вами проведемо експеримент. Якщо ми закриємо букву, значок, яким позначається звук А, ми зможемо прочитати ці букви? Ні, бо ми їх не бачимо. А давайте спробуємо промовити ці звуки. Давайте скажемо звук А. Ми можемо звук промовити? Так. Ми звук чуємо з вами? А. Чуємо. А ми його бачимо? Ні. Звуки ми можемо тільки промовляти і чути, але ж ми їх не бачимо. А буковки ми з вами можемо читати, писати і бачити. Подивіться, ця буква наша А, вона непроста. Це не тільки буква, а й може позначати ціле слово. Наприклад, дивіться, в реченні слон великий, а мишка маленька. Давайте з вами прочитаємо це. Це речення. Слон який? Великий, а мишка маленька. Скажіть, чого не вистачає в кінці речення? Так, правильно, в кінці речення завжди ставиться крапочка. Молодці. Наступне читаємо з вами наступне речення. Що це? Лимон.
Який лимон? Який він на вкус? Кислий. Лимон кислий. Читаємо буковку. А. Що це? Цукерочка. Цукерочка яка? Солодка. Що ставимо в кінці? Молодці, крапочку. Чому у нас перше слово не таке, як всі слова, а з вертикальною рисочкою? Правильно, тому що це перше слово в реченні. А перше слово в реченні пишеться з великої букви. Молодці, малята. Це хто? Хлопчик. Хлопчик, який у нього настрій? Засмучений. Яка це буковка? А. А це хто? Дівчинка. Дівчинка яка? Весела. Подивіться, у нас вийшло речення яке? Хлопчик засмучений, а дівчинка весела. Молодці, мої розумнички. Ось ми з вами і почали читати букви. А тепер пропоную відкрити ваш зошит у клітиночку. Ми з вами будемо починати писати друковану букву А. Для того, щоб е, написати букву А, нам потрібно правильно між трьома пальчиками взяти олівець. Беремо олівчик, трьома пальчиками зажимаємо два, ці отак беремо, складаємо навколо і пишемо, ставимо крапочку. Дивіться, відкрили і ставимо крапочку від краю, відступили одну клітинку вниз, дві клітинки вправо і поставили крапочку. Тепер опустилися. Раз, два клітинки вниз і одну клітинку вправо і ставимо ще одну крапочку. Тепер відрахували і ще від цієї крапочки. Раз, два і поставили крапочку ще сюди. А тепер з'єднуємо ці крапочки. Подивіться, зверху вниз і з верхньої крапочки зверху вниз. А тепер ось тут посередині робимо перетинку. І у нас получилась буква А. Від оцієї нижньої точечки відступаємо ще клітиночку, ставляємо крапочку сюди. Від крапочки, яка на горі, рахуємо один, два, три і ставимо крапочку.
І точно так раховуємо дві клітинки вниз і ставляємо крапочку. Тепер піднімаємо свій олівець на верхню крапочку і ведемо його вниз до крапочки внизу. І ще піднімаємося вгору до крапочки, і ще ведемо вниз до крапочки внизу. І посередині робимо паличку-перетиночку. Відраховуємо згори один, два, три, поставили вниз. Тут робимо відстань одну клітиночку, ставляємо крапочку. Раз, два і ставляємо крапочку. Вгору піднялися, вниз намалювали, вниз написали і перетинка. Ось так, будь ласка, до кінця аркушу паперу дописуйте букву А. Молодці, мої розумнички! На цьому наше заняття закінчено. Я вам кажу до побачення. І ми прощаємося з нашими звуковичками. Пока-пока! На все добре, до нових зустрічей!